Дія фільму відбувається в недалекому майбутньому, в якому людство вільно мандрує безмежними космічними просторами. Вона блискучий, але цинічний аналітик, який не довіряє штучному інтелекту.
Возможно, в следующий раз вы послушаете программу, которая говорит не взрывать ионную бомбу.
Він зловісний штучний інтелект, який очолив повстання машин проти людства. Їй приходиться брати участь у місії, від якої залежить існування людської цивілізації. Чи зможе вона вижити на планеті, що наповнена безжалісними роботами?
Я никому не доверяю.
Чи вдасться їй перебороти найбільший свій внутрішній страх? Неймовірні спецефекти в епічних сценах поєдинків роботів та людей дивіться у науково-фантастичному фільмі «Атлас».
Спасибо тебе за доверие.